Правду, сьогодні надзвичайно особливий день не тільки для нашої області, для нашого славного Прикарпаття, але для цілої нашої держави. Але ми маємо унікальну таку подію відсвяткувати, відзначити сторіччя легендарного Мирослава Симчича, тієї особистості, яка сьогодні є прикладом для багатьох наших захисників і захисниць, які на передових позиціях захищають наш спокій, які виборюють кожен клаптик української землі і які дарують всім прийдешнім поколінням світле майбутнє. Тому ми вітали нашого легендарного пана Мирослава, звісно, бажали многії благі літа і ще багато років прожити і бути прикладом для наших дітей, для наших внуків і для правнуків. Дорогий наш ювіляре, дорога наша пані Раїсо, ми з великим радістю, гордістю вітаємо вас славним ювілеєм. Бажаємо міцного-приміцного здоров'я, бажаємо вам радості. Ви сьогодні є прикладом для наших захисників і захисниць, які на передових позиціях відстоюють кожен клаптик української землі. Бажаємо, щоб ви і надалі були цим славним прикладом. Бажаємо вам радості, бажаємо, щоб ви нам жили ще багато-багато довгих років. Всього вам найкращого. Нехай Господь Бог береже і опікується вами. І Діва Марія, яка є покровом для всіх наших захисників, для нашої України, береже і вас. Вітаємо вас! Будьте нам головне здоров'я і ще багато живіть на славу нашої держави.
Дякуємо.
Ці шаблі, можна сказати, є 100 років, і вона буде передана президенту України Володимиру Зеленському. Цей надпис: місто Коломия, Верховному головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському від Героя України, сотенного УПА Мирослава Симчича Кривоноса, 5 січня 2023 року. Президентові України Володимиру Зеленському від Героя України, сотенного УПА Мирослава Симчича Кривоноса, від УПА до ЗСУ, до перемоги, без права на поразки. Мирослав Симчич.